О-о-о-о!
Бляха, тут, тут дикий прикол це ловити.
Ніфіга собі там вертоліт літає, диви. Що це таке літає?
<laughs> Клас.
Що це літає? Клює!
Тяни. Опаньки.
Ох, і молодший Романчик.
<clears throat> Єсть контакт. Ну дивися, ми з тобою двоє піймали, Ромік.
Клас.
Друзі, всім привіт. В нас сьогодні рибалка унікальна, я ще так не ловив.
На, знімай.
Ловим на попла...
Тато, на.
Сам знімай. Тату, знімай.
На попла-жопер.
Ловим на... На що?
На попла-жопер.
<laughs> На попла поппер. Попла поппер, правильно називається. Вот у нас поппер, а вот у нас попло.
Давай я поки що його в воду опущу подох.
Коротше, унікальна снасть, якою ти закидуєш, получається, робиш таку ніби проводку. Оцей поппер, правильно, Катя?
Можеш зняти?
Так.
Оцей поп... Мене Катя навчила, до речі, рибалка знімати. От Катя, да. Значить, навчила мене Катя ловити на цю снасть.
Та зніми!
Ми протягуємо, оцей поппер видає звук, і тут йде звичайний короткий поводок. Але так як ми визначили, що риба велика клює з дна, то ми зробили довгий поводок, поставили великий гачок і клюють у нас отакі от красиві рибинки.
Мені дуже приємно, що хоч щось так, що не ти не вчив, а я не вчила.
<laughs>
Так, це дуже, до речі, проста оснастка, і що приємно, вигадав її наш земляк. Тож, Віктор, Віктор Омельченко, так.
Віктор, так?
Я вже поняла, що довго чекати не треба. Вона як типа є, ну там, і вона почула, то вона клюне. Ух ти! Це велика риба. Ох, ти що, ти що?
Ох ти шо!
Та ти що, це кілограм. Ну ладно, пів кіло.
Впевнена?
Подивіться просто.
Де? Брррр.
Це просто кайф нереальний, я не можу вам передати. Вообще, подивіться.
Закинули, зробили ось так. О! Тільки закинули, бачите? Еть. І чергова, черговий улов. В нас тут в секторі дикий пресинг. В нас два поплапопіра. <laughs> Два поплапопіра в смислі снасті, то не ми з Ігорем. <laughs> Один, один поплавок, один поплавок і чотири флета.
І чотири флета.
Так, як би мені закинути?
Але, але, е, клювала маленька рибка дуже, бо там в комплекті були дуже маленькі поплавочки.
Опа.
Та от Роман Ігорович придумав, як укрупнитися. А це вже ти розкажеш.
Першочергово оцей попла поппер виглядає ось так. Тобто от є поппер, є такий коротенький поводочок і отакий опариш. І покльовки просто моментальні. Тобто закинув, піймав, ну зразу буквально. Але питання в тому, що клює дуже, клює дуже маленька
В тебе риба.
Рибка. А коли зробити довший поводок, довший поводок і поставити більший гачок. Ого, ніфіга собі.
То от така клює.
Да, то клює отака. <laughs> Саня, в тебе big fish.
Дивіться, от Саньок. <laughs> Клас. А б- бачиш, яка гарна золота така, просто супер. Зніми її, Вовчик, крупним планом, вона просто дуже гарна.
Ой. Е, і що ми ще зробили? Коли взяли маленький, взяли легенький гачок і стикнулися з тим, що опариші просто плавають поверху. І це проблема, бо знову ж таки наверху маленька рибка. Ми взяли просто важкий гачок, взяли карповий гачок, кренк десятий. І от на карповий гачок десятий кренк ми чіпляємо чотири опариша.
І чотири один, економія.
<laughs> Ну я не дуже такий.
Ти не, не чіпляй чотири, я думаю, що вони кінчаються так скоро. Я дві пачки тільки взяв.
Я не дуже.
Париш і все. Чотири він чіпляє. Я думаю, де вони діваються, злітають.
Я, я не, не дуже економний. Чіпляємо чотири опариша, гачок тоне на дно і клює отака от краснопірка двісті-триста грам. Просто кайф нереальний. Треба і нормальний, свіжий, жирний.
Один опариш.
Добре, давайте я послухаю. Один опариш, ладно. От подивимося, чи він правий. От один опариш. І в тебе один, да?
Один, один.
Все, давай закидаємо і хто швидше.
Чекай, чекай, я ще не вдів.
Тут ти скорше вдівай, чекай.
Поплавок нас ділає.
Що, огонь?
Чекай. Давай.
Три-чотири. Слухай, так нечесно, ти ближче до закормленої точки ловиш.
Я там теж годував.
А я тебе знаю. Ти вічно собі підгодуєш в два рази більше, а потім скажеш, Рома, йди вправо, я тут буду. Да?
Покльовка. Оба.
Ну що?
То моя риба клюнула просто на твій гачок.
We are the champions, my friend.
Так ти ж ловиш далі від закормленої точки.
<laughs> Ну чекай.
То я тобі фігово закормив, так?
Це цей, це просто фора тобі. Ну що, хто перший п'ять зловить, Ігорик?
Ну, чесно, ти вже одну зловив, давай тоді спочатку.
Ну нуль нуль, окей? Давай, до п'яти.
Давай. Ти ще й далі кидаєш.
Ну. Так.
Так.
один нуль.
Брехня. Один-один.
Фігня якась виходить. Так, ти ще й ближче до садка і до опаришів. У тебе взагалі перевага капець. Закормлена точка.
Поганому танцюристу яйця мішають.
Так, один-один, да?
Угу. У мене ще й палка запуталась, то ти мені запутав.
Це добре, добре. Дуже добре. Ти не розпутуй, кидай так. Два один.
Два-два. <laughs>
<laughs>
Париші тікають, лапай.
Так, два-два, да?
Я би ставив на перспективнішого. Типа, да.
Та твою мать.
<laughs> А, ти бачиш? Бодя, давай по сто баксів.
Та то якийсь трендець. Ігорик, так нечесно, робимо паузу.
У мене перед тим така сама фігня була.
Ну ладно.
Три-два.
Бляха. Тепер треба доганяти. Оберіжте йому хтось гачок.
Три-два я веду.
Бодя, ти на кого поставив?
На мене.
На Ігора? Ай. Та то якийсь трендець. Так. Ну.
Зачепив палку. Ах ти, йолки-палки.
Все добре, добре. Чуєш, Ігорик?
М.
А тут кажуть, що на попла поппер офігенно без опариша клює, спробуй.
Ага, добре. П'ять зловлю, потім шосту буду пробувати без.
Так. Три, три.
Три-три, там?
Ні, Ігорик, не три, три, чотири, три. Чотири, три.
А, бля. Поки що Рома.
Що значить поки що? Ну, давай, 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 давай.
Тебе там риби просто більше.
Тяни. Тяни. Куда ти мені в точку кидаєш? <laughs> Дискваліфікація. Ти закинув в чужий сектор, то тебе не спасе. Єсть! Ха-ха! Вова, десять гривень. Все, молодець. Мені п'ятерка, тобі п'ятерка. Добазарились? П'ята, чемпіонська красноперка.
Я просто дав фору.
Ігор, що ти зробив не так?
Не, не хотів старшого брата розстроювати. <laughs>
Прикол цієї оснастки, що в ній, мені здається, може розібратись кожний, бо е, те, що приманює рибу, воно ж і є сигналом, сигналізатором клювання. Правильно?
Ну, цей попер це є і... Опаньки. Ой, не засічка. Цей попер це та, це штука, яка приманює рибу, і ну, це поплавок, типу, да?
Да, да.
Це поплавок, по якому ти бачиш покльовку. А коли ще в тебе така от паличка ультралайт там від одного до п'яти грам,
Це взагалі кайф.
ще би сюди легшу катушку, ця не дуже сюди підходить, але іншої в мене немає. Я, я ніколи таку рибу не ловив. Якщо їздив, то ловив щуку.
Тебе риба.
Офігенно закинувся, що сказати.
Нормально кидаєш, молодець.
О, яка мізерна рибка. Дуже мізерна. Я її побільше ловив за сьогодні.
Щойно був батл Романа з Ігорем, Роман переміг. Тож тепер мені дуже хочеться перемогти Романа за, за звання чемпіону озера BOUNTY.
То що, турнір?
Ну, ну.
Турнір?
Скільки ловим?
Ну давай п'ять штук.
Добре, є, має, має значення розмір?
Ні, немає значення розмір. Ми, в принципі, в однакових умовах. У нас однакові поплопопери, плюс-мінус однакові довжина поводка. І в нас... А в тебе штучний опариш?
Так, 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 так. У мене штучний.
В тебе штучний опариш. І в мене штучний опариш. Тільки в мене червоний, в Каті білий. Що, погнали?
Так.
Так, нуль нуль, да?
нуль нуль поки що.
Окей. Ще з тобою в нас, Катя, турнірів не було, правда?
Ні. Я тільки тебе знімала, коли ти був на турнірі. Є.
Ай-яй-яй.
І дивись, така непогана. Ну що, один нуль, Роман Ігорович.
один нуль. Чекай, чекай, зараз доженем.
Будь ласка, асистент.
Слухай, а може таке бути, що вона на червоний опариш клювати не хоче?
Може. Ну, поміняйте, ж не заборонено у нас в правилах.
Так. А де білий опариш? А живий я можу взяти згідно правил?
А, ну там можна, можна, любий.
Можна живий, да?
Да. Я скажу вам, що такий.
Так, я поміняв опариша на живого. І так, в нас тут ставки. Вова Єлісєєв поставив на Катю сто гривень,
Твоя дружина на тебе сто гривень.
а моя дружина поставила на мене сто гривень. І причому сказала, що якщо вона програє, то гроші буду я віддавати.
Ще брат твій, брат, брат твій ще поставив на тебе двісті.
Батл во! Во ставка, Катя! Безпрограшна.
Знаєш, Ігорчик, мене більше воно, типу, ну, дивує, як вона тут вижила, типу, така краснопірка велика. Є. Є, є, є.
Рома, знаєш, чим пахне?
два нуль?
Ну? <laughs>
То капець.
Так, хто там двісті гривень ще не поставив? Є?
Так, чекай, чекай. Ти там не сильно спіши вірити.
<laughs> О, так хороша зато, дивись яка.
Так.
О, починається.
два один. Так, відійдіть. Часу нема. Так.
Що там, два-два? Та ти що? Єлісеєв, твої помідори під загрозою.
два два. Єлісеєв за сто гривень, які він збирався виграти, хоче купити помідори.
Ай, блін, відвалилася.
Нащо тобі, Вова, помідори, скажи мені?
Ну, хай ткамгіє. Що є?
три два.
Та ну, все.
три два, три два.
<laughs>
Вова, не буде в тебе помідорів.
Так. Ох, там щось відбувається. Добре, що я можу туди докинути.
Походу, я так уловився.
Мені б ще якийсь зір би покраще.
Це одразу, щоб петрушку не кидати, коли будемо жарити.
Слухай, що за фігня, чого вона не клює?
Є. Ух ти. Та тут ще і big fish. Ух ти, ти що?
І?
Тут якась немаленька. А ні, слухай, просто така активна. Я думала, що така, як ті. Ну, Ром, що це?
Супер, ти що?
Це три-три.
Це три три, да?
Вова, маємо шанси ще на твої помідори. А до речі, реально, у нас тут просто вже запресована точка. Ну, походу, да. <laughs>
Катя, я, звісно, перепрошую. Але це чотири три.
Ну, та вона невелика, вона маленька. Ну, така собі. Рома, ти не розслабляйся, мене клює. Так, а ну понятно, коли твій супротивник вже всього опаріка зрозходував, то як тут ловити?
Катя.
Що, ти виграв, хочеш сказати?
Юху!
Бляха.
Зая, ми сто гривень виграли.
<laughs>
Єлісеєв, в тебе нема помідорів.
Обіграв, обіграв.
Слухай, але в тебе нормальний бізнес, диви, десять виграв, сто програв.
<laughs> Слухайте, я хочу сказати, ну чесно, не, не прикро програти чемпіонові світу. Ну от чесно, не прикро. Блін, а подивись, і якраз підійшла риба, і зараз буде ловити з кожного закиду. О, я вам що кажу? О, та ти що? Вова, да, там нормально. Ти що? Ох, це гарно. Шух!
Ні, ну big fish точно в тебе. В мене всі маленькі, в тебе всі великі.
Що, Вова, пробач.
Пробачаю, <laughs> сотку віддаю.
Він такий не, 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 не до колі. Порядок.
І так, ми сьогодні ловили на попла поппер. Ну і давайте подивимося, що в нас разом з того вийшло. Бодь. Так, тут наша красноперочка.
Така велика втікла.
Да, вона там. Але вона бушує.
Отака от краснопірочка в нас клює на водоймі BOUNTY. На поплавок клює, на попла поппер клює. Чим більший ставите гачок, тим більша красноперка клює. Насправді така, ну, дійсно рибалка для душі. Я відверто ніколи не думав, що я від такої рибалки можу... Дякую. <laughs> Що я від такої рибалки можу отримати масу задоволення. Друзі, приїжджайте на нашу водойму. Краснопірка, до речі, це сорна риба, її можна забирати, якщо ви маєте таке бажання. Підписуємося на наш канал. Якщо ви хочете отримати відповідь на своє питання, задавайте його в коментарях. На найцікавіші питання ми обов'язково знімемо відео. Підписуємося на канал, ставимо, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі на водоймах. Слава Україні!
Героям слава! Зразу покльовка. Загиб такий. Вова! Вова! Не палку!